Мої вітання, друзі! З вами Христина Ярема. Це урок української мови для семикласників і семикласниць. Традиційно почнімо наше заняття з міркувань. Як одні слова виникають на основі інших? Що таке словотвір? Значну частину слів творять від інших за допомогою різних способів творення. Словотвір – це розділ науки про мову, що вивчає способи творення слів. Цього уроку ми вивчатимемо способи творення дієслів. Пригадаймо, за допомогою яких способів творимо слова української мови. Префіксальний, наприклад, їхати, приїхати. Суфіксальний, наприклад, план, планувати. Префіксально-суфіксальний, наприклад, закон, узаконити. Постфіксальний, наприклад, навчати, навчатися. Безафіксний – це відкидання суфіксів, наприклад, виходити, вихід. Складання основ слів. Наприклад, складаємо основи двох слів ліс та степ й отримуємо нове слово лісостеп. Абревіація – утворення нових слів тільки з перших літер чи частин. Наприклад, Європейський Союз – Є С. Перехід з однієї частини мови в іншу. Наприклад, прикметник черговий перейшов в іменник, тому ставимо до нього запитання «хто?». Розуміємо, що йдеться про особу. Щодо дієслів, то їх можемо утворювати від дієслів, наприклад, писати, написати. Іменників, наприклад, обід, обідати. Прикметників зелений, зеленіти. Числівників три, потроїти. Займенників ви, викати. Найуживаніші способи творення дієслів такі: префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, постфіксальний. Поговоримо про кожен спосіб детальніше. Почнімо з префіксального способу. З його допомогою творять нові дієслова від інших дієслів. Найчастіше використовуємо такі префікси. Від, віді, наприклад, віднайти, відійти. До, ді, дофантазувати, дібрати. Над, наді, надписати, надіслати. Під, піді, підбігти, підігнати. По, поскладати, почитати.
При – привітати, приєднатися. Роз – розі, розсмішити, розібрати. О – об, описати, об'єднати. З – зі, з'їсти, зібрати. С – спитати, сховати. Префікс «с» пишемо тоді, коли далі йдуть звуки к, ф, п, т, х. Для запам'ятовування маємо мнемонічну фразу «кафе птах». Суфіксальним способом творять дієслова як від дієслів, так і від інших частин мови – іменників, прикметників, числівників, займенників. Найчастіше використовуємо такі суфікси. А, я. Наприклад, мрія – мріяти, вечеря – вечеряти, ви – викати, ува – юва, зима – зимувати, день – днювати, і – гнів – гнівити, сіль – солити, і – ї, синій – синіти, радий – радіти, клей – клеїти, ну – стук – стукнути, крик – крикнути. Префіксально-суфіксальним способом творять дієслова як від дієслів, так і від інших частин мови за допомогою тих самих префіксів і суфіксів. Наприклад, від дієслова «співати» ми утворюємо нове дієслово «підспівувати» за допомогою префікса «під» та суфікса «ува». Від прикметника «низький» утворюємо дієслово «понизити» за допомогою префікса «по» та суфіксів «и», «ти». Від числівника «три» утворюємо дієслово «потроїти» за допомогою префікса «по» та суфіксів «ї», «ти». Поширений спосіб творення нових дієслів за допомогою постфікса «ся». Наприклад, навчати – навчатися, брати – братися, знаходити – знаходитися. Деякі складні дієслова найчастіше утворюють від складних іменників. Наприклад, дієслово вільнодумствувати утворили від іменника вільнодумство, а дієслово добродіяти від іменника добродій. Попрактикуймося. Наше завдання – з'ясувати, яким способом і від якої частини мови утворено дієслова. Біліти, сфотографувати, подорожувати, подвоїти, тренуватися, якати. Дієслово біліти утворили від прикметника білий за допомогою суфіксів і, ти.
Отже, спосіб суфіксальний. Дієслово сфотографувати утворили від дієслова фотографувати за допомогою префікса с. Отже, спосіб префіксальний. Пам'ятаємо, що префікс с пишемо перед звуками к, ф, п, т, х. Для запам'ятовування маємо мнемонічну фразу кафе, птах. Дієслово подорожувати утворили від іменника подорож за допомогою суфіксів ува, ти. Отже, спосіб суфіксальний. Дієслово подвоїти утворили від числівника два за допомогою префікса по та суфіксів ї, ти. Отже, спосіб префіксально-суфіксальний. Дієслово тренуватися утворили від дієслова тренувати за допомогою постфікса ся. Отже, спосіб постфіксальний. Дієслово якати утворили від займенника я за допомогою суфіксів а, ти. Отже, спосіб суфіксальний. Сподіваюся, вивчення способів творення дієслів було зрозумілим. Якщо виникають запитання, то перегляньте відео ще раз. Зазирніть у конспект, виконайте завдання. Дякую за увагу! Бувайте!